Так що, грайте ще раз.
Буба, на тобі. На тобі ще одну. Маєш вісім фішок. Бався в гру ходилку і що ти хочеш.
На, ходи.
Два. Хто перший ходить? Ой.
Фішку віддай.
Буба.
Фішки не красти.
Зараз подивимось, хто на якому, на якій клітці стоїть.
Ти знов фішку вкрав? На яблучко. Яблучко будеш? Ні, тобі фішку треба, так?
Буба. Буб. Ну, Буба, ну що тобі всі гризти?
Де фішко?
І іменно червоні тобі треба.
Ай, де фішко? Фішко. На яблуко.
Червоні я ховаю всі.
Що, яблуко не смакує?
На тобі доповнення фішок. От, всі крім червоних, бо тобі тільки червоні треба.
М.
Ну і зелену ти вже пограй.
Знов вкрав? Де фішку?
Тут бавитись. В тій зоні.
Ти знов фішку вкрав, а? А! Полетіла. З мої ноги.
А, в тебе є три зелених, чотири жовтих і чотири синіх. Ну добре, чер... червону я дам тобі, яку, яку ти ще не погриз. Червоні тобі саме більше треба. Буб. Буб. А ті сині тобі не треба, ті дві. Я так поняв, бо ти ще не погриз. І тут третю. І жовту. Муська, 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 ну муська такий класний.
Де фішку?
Ще зелена.
Знов вкрав фішку. Але ти читер. Махлюєш?
Ну що, іграємо?
Махльовщик.
Іграємо.
Знов вкрав.
Іграємо в гру ходилку.
Знов стащив фішку. Віддай.
Дивись, то гра ходилка, Бусь. На, кидай кубик. Хто ходить один?
А, той ходить. І тут зелений ходить.
Ай, зелений.
Ну, один. Один. Тепер хто ходить? Кому теж один. Ні, він не може другий раз. Ну добре. Сто, фініш. Буська. Буська. Буська.
Знов фішку вкрав, бабася.
Ну такий Буська класний.
Тут буде?
Ну такий класний.
Та не гризь, та грати, кажу тобі.
Та не гризти, а грати. Буська. Ну Буська, ну такий класний Буська.